У мене не виходило довіритись Богу. Я нарешті можу робити, що я захочу. Що я вже реально думала, що я потраплю в лікарню. Я намагалася знайти відповіді всюди, окрім того, щоб звернутися до Бога. Я реально дуже зараз змотивована і сподіваюся цю мотивацію вивести в правильне русло. Всім привіт! Я дуже рада нарешті вас вітати на своєму YouTube каналі, тому що мене тут не було аж місяць. І мені так вже кортить розповісти вам взагалі чому, розповісти вам, що відбувається в моєму житті зараз, що відбувалося в моєму житті, коли я не знімала відео, розповісти трішки про свої плани і в цілому поділитися з вами своїм життям. Дуже сподіваюся, що такий формат вам сподобається. Ну, а я не буду тягнути, поїхали. Я собі зробила какао. Какао, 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 какао. Воно вже, напевно, холодне. Я його робила вже давно, але нічого страшного, воно все одно смачне. Я почну, напевно, з того, що останнє відео на мій YouTube канал було про те, що я захворіла. Це був хворий влог. І, в принципі, в статусі хворий я ще була 3 тижні. Я думала, що це була проста простуда, але потім, коли я вже пішла до лікарки, вона мені сказала, що в мене дуже ослаблений організм, ну прям дуже, тому що в мене був і пасовий опар, і ризик запалення легень, і різні взагалі там вірус потім додався. Ну, коротше, доволі багато проблем спало на мою голову. І в цьому і проблема, що на мою. Хто бачив останнє відео, той знає, що я постилася. Це був другий день посту, коли я захворіла. І це було дуже неочікувано. У мене було багато планів на піст. Я дуже хотіла ходити на прогулянки, читати Біблію, в школу ходити, знаєте. У мене була якась картинка в голові, і тут другий день я хвора. Я така: окей, Боже, це, напевно, частина твого плану. Другий день я дізнаюся про усе це, про те, що в мене слабий організм, пасовий опар, запалення легень, коротше, все це спадає на мене. Я різко закриваюся, і потім уже останні дні я просто, ну, в мене не виходило довіритись Богу. Просто не виходило. Я намагалася і піст тягти на своїх плечах, і намагалася тягти на своїх плечах усі ці хвороби, страхи, усі ці питання. Я намагалася знайти відповіді всюди, окрім того, щоб звернутися до Бога. І я звернулася до своєї знайомої, я поділилася з нею своїми переживаннями. Я їй пояснила, що для мене перестати поститися звучить так само, як і здатися, і як щось негативне. Вона мені пояснила, що будь-що, що віддаляє мене від Бога, тому що в той момент мене це справді віддаляло від Бога через те, що я не довірилася йому в цей момент. Від цього потрібно позбавлятися. І Для мене це звучало дивно, тому що я читаю Біблію, де різні постави там постяться, в них краще життя, знаєте, я читаю різні моменти, в яких Бог це якось так виводить на краще, а в мене, типу, купа очікувань, а потім на кінець я взагалі відмовляюсь від посту. Але в цьому і полягає Божий план. Я впевнена, що в кожній поставі з Біблії були якісь моменти, коли вони були розчаровані, був якийсь свій шлях до Бога, були якісь перешкоди, були невдачі, були моменти, коли вони були розчаровані в собі. Таке просто трапляється. І після того, як я перестала поститися, я відчувала себе справді набагато краще. Мені вже було легше довіритись Богу, тому що я не тягла ще на своїх плечах піст. І взагалі якось в мене було полегшення, тому що я неправильно сприймала піст. І я дуже сподіваюся, що колись Бог мені відкриє цей тип зближення стосунків з ним, тому що зараз для мене ще це така незрозуміла річ. Я не розумію, як я можу зблизитися з Богом через це. В мене не виходить, але я вірю, що колись я до цього також прийду, але не зараз. Після того, як я була хвора, взагалі ще багато моментів я вам не розповіла. Наприклад, останні дні хвороби вони були, напевно, найважчими, тому що в мене настільки розколювалася голова, що я вже реально думала, що я потраплю в лікарню. Бог, слава Богу, слава Богу, Він мене з того всього витягнув. Я здорова, я дуже рада бути здоровою. Ви навіть не уявляєте, наскільки я 3 тижні сиділа вдома, я нарешті можу гуляти, ходити в школу, якби це дивно не звучало, але я також за цим сумувала. Я нарешті можу робити, що я захочу. І я не закрита в цих 4 стінах. І мене це справді дуже радує. Перші 2 тижні, коли я пішла в школу, вони були доволі дивними, тому що я вже відвикла від цього ритму. Я приходила додому після школи, я сиділа в ноутбуці, тому що в мене просто не було сил нічого іншого робити. А в школі я, в перший день, в принципі, я не сильно довго звикала на школу. Якось прийшла, також молилася за це, напевно, через це так вийшло, що я якось швидко адаптувалася. Добре написала тести, які я пропустила, дописувала різні тести і, в принципі, хороші оцінки отримала. Тому я можу сказати, що окрім того, що мені було важко звикати, і до цих пір важко звикати на цей ритм, інакше все пройшло чудово. Зараз уже третій тиждень, сьогодні понеділок, як я почала ходити в школу, і в мене купа натхнення, бажання творити, бажання пробувати нові звички, бажання повернутися до вас нарешті, знімати відео. Я реально дуже зараз змотивована.
І сподіваюся, цю мотивацію вивести в правильне русло. Я за це молюсь. І дуже сподіваюся, що Бог мені дасть дисципліну, окрім цієї мотивації, дасть мені відвагу в деяких моментах і взагалі буде зі мною в цей період життя, який зараз наступає, після вже хвороби, після адаптації. Дуже сподіваюся, що це буде хороший період життя. В будь-якому випадку я планую знімати відео 100% щотижня, хочу знімати шортс. Напевно, так, я розповім вам, про що вчора говорив пастор в церкві. Він говорив про дари віри, і мене це дуже торкнулося. А взагалі, про що це було? Це було про те, що кожному з нас Бог дає якісь дари, і люди поділяються на два типи. Перший тип людей закопують ці дари кудись далеко в землю, і це я, якщо що, привіт. А другий тип людей, вони інвестують ці дари. Мені дуже сподобалася ця фраза, тому що коли ти інвестуєш, ти ніколи не знаєш, чи це буде успіх, чи це буде fail. І тому це дуже підходить під ситуацію, тому що з дарами віри так само. Важливо пробувати, але ти ніколи не знаєш, вийде чи ні. Ось, і я зрозуміла, що я часто Бога прошу, щоб він мені послав якісь, не знаю, якісь ситуації, в яких я можу проявитися, якісь, ну, взагалі різні моменти, щоб я могла його прославити, щоб, я не знаю, щоб я могла взяти участь в його плані. І в більшості випадків я не відповідально ставлюся до цих дарів. Я реально часто їх закоплюю в землю. І ситуацій таких, ну, багато стається. Зараз одною з речей, які я не закопала, є YouTube канал, який я справді після вчорашнього служіння точно вже не хочу закидувати. Я реально хочу вести YouTube канал, знімати відео, розповідати людям про Бога, тому що в якийсь момент мені Бог це довірив. Ось, і я не планую зараз просити про якісь нові дари, я хочу подивитися, попросити Бога показати мені, що він мені довіряв раніше, що я ось так закопала в землю, щоб я на це звернула увагу, як, наприклад, на мій YouTube канал, і щоб він мені дав другий шанс. Вчора пастор казав, що не пізно, тому сподіваюся, що не пізно. І буду за це молитися, буду знімати відео обов'язково. Я думаю, це одна із найважливіших речей. А так подивлюся взагалі на риси, які мені дав Бог, які я закопую в землю, на, не знаю, якісь особливості, які мені дав Бог, тому що кожному з нас Бог дав щось особливе.
І це дуже класно, коли людина вміє цим користуватися, коли людина пробує цим користуватися хоча б. Ось тому такі справи, такі актуальні зараз речі відбуваються в моєму житті. Я дуже дякую вам за перегляд. Я дуже сподіваюся, що наступні відео для вас будуть цікавими, корисними і ваші стосунки з Богом стануть кращі. Пам'ятайте, що стосунки з Богом – це колаборація. Це не те, що ви робите якісь дії, і ваші стосунки з Богом покращаться. Молитва – це не тільки про те, що ви говорите. Молитва – це про те, що ви слухаєте також. Читання Біблії – це не тільки про те, що ви читаєте. Це про те, що Бог відкрив вам щось через слова, які написані в цій чудовій книжці. Тому що, що б ви не робили, якщо ви не розділяєте ці речі з Богом, навіть якщо вони правильні, наприклад, якщо написано в Біблії «робіть так», якщо ви не розділяєте це з Богом, це не має жодного сенсу. Тому я вам бажаю навчитися розмовляти з Богом, навчитися колаборувати з Ним. Таке важке слово сказала. Ось, і від мене це все. Чекаю вас наступного тижня. Па-па!